Вже скоро ваше життя начне мінятись. Слухайте і повторяйте ці слова кожен день свого життя. Я зв'язую ці слова із Духом Святим. Я зв'язую ці слова із святим іменем Господа Ісуса Христа. Я зв'язую ці слова з Отцем Небесним. Господь благословляє моє життя. Господь благословляє мою сім'ю. Господь благословляє мій дім. Господь благословляє мене там, де я зараз знаходжусь. Я благословенна і багата людина в Господі Ісусі. Господь любить мене і приймає мене таким, яким я є. Я щаслива людина. Господь оберігає мене. Я живу в праведності і по слову Господньому. З кожним днем я стаю кращим. Я вдосконалюю себе і я приймаю волю Господню і виконую її. Я багата людина. Господь піклується про мене. Я живу в достатку і добробуті Господньому. Я сильна духом людина, тому що я знаю, що Господь зі мною, Він підтримує мене. Я смілива людина, у мене немає страху, тому що я знаю і проголошую. Господь, я не боюся, бо Ти зі мною. Я не озираюсь, бо Ти мій Бог. Ти зміцнюєш мене, Ти допомагаєш мені, Ти підтримуєш мене своєю сильною рукою. Господь благословив мене відмінним здоров'ям. Я здорова людина, і я проголошую. Я позбавлений від влади темряви і вільний від закона гріха і смерті. Я переведений в Царство Боже. Закон Духа життя діє в мені зараз. Я вільний від всякого пригнічення, прокляття та слабостей. Господь звільнив мене від влади сатани. Я вільний від всякого пригнічення бісівського. Амінь.